Ну, по темі зрозуміло, що ми будемо вчитися перетворювати раціональні рівняння в квадратні. Зробимо коротеньку актуалізацію <clears throat> по попередньому заняттю.
Ще про цей, ще про школу трішки скажу, що такі рівняння ми сьогодні розв'язували, вона нічого не пояснювала, вона просто показала, як його розв'язати.
Що? Ага. Саме раціональні ти маєш на увазі? Чи отакі?
Ну, оці такі, типу, да. Там була задачка, зараз скажу, х мінус корінь квадратний х мінус 6 дорівнює 0.
Угу. Я зрозумів. Окей. На попередньому занятті ми вводили також заміну змінних для розв'язування таких рівнянь. Просто ця заміна, на відміну від попередньої, да, ми ставили як корінь із х дорівнює новій змінній t. Просто тут у нас корінь, а тут у нас без кореня. Ну і в результаті, якщо ми хочемо відобразити просто х без кореня, то зрозуміло, що треба ліву і праву частину піднести до квадрату. Ну, у нас виходить, що х дорівнює t в квадраті. Якщо корінь з х дорівнює t, то х дорівнює t в квадраті. От і все. От і вся заміна, в принципі. Ну, а в порівнянні з попереднім методом, ну, точніше, з підходом попереднім, бо метод той самий заміни змінних. У попередньому випадку ми замінювали навпаки х в квадраті як t. Тобто, насправді, тут заміна що там, що там змінних, просто різниця у степеневому виразі, який ми замінюємо. Так от, розглядаючи таке рівняння, зразу ж використовуємо метод заміни. Тут ми заміну зробимо.
На мінус 3 корінь квадратний х.
Ні, от цей коефіцієнт нам не потрібен, ми просто робимо заміну того, що є, ну, структурно однаковим, скажімо так.
А,
Структурно однаковим тут у нас х і корінь з х.
і це у нас корінь х дорівнює t.
Так.
І після цього, отже, х дорівнює t в квадраті.
Абсолютно вірно. Х дорівнює t в квадраті. Тобто просто піднесли ліву і праву частину до квадрату. І вийшло у нас х дорівнює t в квадраті. Використовуємо цю заміну. Тепер замість х ставимо t в квадраті, замість кореня з х ставимо t. У нас рівняння зводиться до квадратного. Замість х t в квадраті мінус 3 помножити на корінь з х, тобто на t, плюс 2 дорівнює 0. Як знаходити t? Да, як зручно, хоч по дискримінанту, хоч через теорему Вієта. Тут я пропоную через теорему Вієта знайти. T1 плюс T2.
Тоді це буде t1 буде 1, а t2 буде 2.
Зачекай, зачекай, просто запишемо систему для початку. T1 плюс T2 буде дорівнювати чому?
Буде дорівнювати 3.
Правильно, молодець, 3. Ну, типа мінус b, але ж у нас тут уже мінус, мінус на мінус плюс.
Ну да.
T1 помножити на T2.
Буде просто 2.
Да.
І тоді t1 дорівнює 1, t2 дорівнює 2.
Да, легко здогадатись методом підбору. Дорівнює двійка. 2 плюс 1 – 3, 2 на 1 – 2. Повертаємось назад до заміни. Якщо ми за t позначали як корінь з х, то тоді оце у нас виходить, що корінь.
У нас виходить два рівняння: корінь квадратний х дорівнює 1 і корінь квадратний х дорівнює 2.
Так.
У нас буде х дорівнює плюс-мінус 1,
А значить звідси. Так, правильно. Мінус 1.
а 2, ну тут нема, по-моєму, кореню на 2.
Ні, чому? Це буде х дорівнює корінь із двойки.
Ну, і плюс, мінус корінь з двойки, так.
Да, і мінус корінь із двойки. Ну, корінь із двойки це там приблизно щось 1,44 чи щось типу того. Тут мінус 1,44. А, зачекай. Не зовсім так. I am so sorry. Це не є правильним. Чому?
Це, по-моєму, там буде 2 в квадраті.
Ну, тут, да, от так як ти говориш. Тут для того, щоб їх далі розв'язувати, нам же ж потрібно зробити ось так. Ну, додатково, скажімо так, просто перетворити. Піднести до квадрату. Да? Х дорівнює 1 в квадраті, а тут х дорівнює 2 в квадраті. Ось так. Просто підносимо до квадрату.
Це у нас х дорівнює 4,
Так, от тепер уже ясніше стає.
і х дорівнює 1.
Х дорівнює 4. Ну і, в принципі, це ж легко перевірити, якщо ти одиницю і четвірку підставиш щось сюди. Тобто ось цей, виходить, твій корінь, да? Ну, оцей твій корінь, він дає обмеження сюди. Ну, обмеження в тому мається сенсі, що не буде плюс-мінус 1 чи плюс-мінус 4, а буде лише додатнє, тому що у тебе ж з-під корня лише додатнє ти можеш взяти.
Ну так.
Одиниця, мінус 3 на одиницю плюс 2, ну, корінь з одиниці, отримуєш 0. І так само четвірку сюди підставляєш, отримуєш 0. Але ж тут корінь з четвірки, тому мінус четвірка аж ніяк сюди не підійде.
Зрозуміло, так?
Так.
Окей, хорошо. Подивимося тепер на раціональні рівняння ось такого типу. Чи ти хочеш, можливо, на цьому зупинитися і ще щось опрацювати? Чи з цим все зрозуміло і можемо переходити до розгляду?
З цим все зрозуміло, я хотів до другого.
Супер. Тоді рухаємося далі.
З другим.
Наступним дослідимо. Дослідимо перетворення. Дослідимо перетворення. Ну, типу ось таких рівнянь. Ну, ось таких раціональних рівнянь. Дослідимо це перетворення. Ну, досліджувати будемо по традиції на реальних прикладах. Для цього розглянемо. Тут у тебе по домашки були деякі з них. Ну, давай якісь із них і візьмемо. Тим більше, що вони, ну, метод буде один той самий, просто вони по своїй структурі трішки відрізняються. Давай перший ось і візьмемо. Х в квадраті плюс 4х розділити на х мінус 5. Дійсно раціональне рівняння, тому що у нас в знаменнику є х, мінус 9х плюс 50 розділити так само на х мінус 5 дорівнює 0. Це нам поки що не знадобиться. І так. Ну, по-перше, оскільки маємо справу з раціональними рівняннями, тим більше, що у нас ліва частина складається з двох доданків. Перший доданок такий, другий доданок такий, але зі знаком мінус. То було б непогано звести ці дві частини до спільного знаменника, ну, щоб у нас з лівої сторони утворився один вираз. Не розкладений на частини, а просто один вираз.
Ми можемо піднести до спільного знаменника, тобто це буде х мінус 5.
Ну, звісно. Тобто, так як у нас тут знаменник один той самий, то нам зробити різницю
Можемо зразу відняти і додати, там буде х в квадраті мінус 5.
плюс 4х мінус 9х. А тепер дивися, тут потрібно бути дуже уважним. Якщо ми зараз запишемо мінус 9х плюс 50, це буде невірно.
Чого?
І далі дорівнює 0. Показую чому. Дивися. У тебе що тут чисельник, що тут чисельник, в свою чергу також складаються з декількох частин. Тому обов'язковим є при такій роботі брати їх в дужки. Чому? Тому що дійсно ти, по суті, від першого чисельника, ось він, віднімаєш другий чисельник, але ж зверни увагу, що оскільки в тебе другий чисельник складається з частин, то ти, по суті, віднімаєш кожну із частин. Бо якби ми записали без дужок, ми б відняли просто 9х, а потім додали б 50.
А так ми віднімаємо весь чисельник ось тут, просто він складається з декількох частин. Тому треба об'єднати ці частини дужками, показуючи, що це один чисельник. Бо якби тут не ставимо дужок і отак от, ну, записали, як ми перед цим записали, це б насправді означало, що ти отакий дріб віднімаєш отакий дріб і ще додаєш отакий дріб. А у нас з тобою тут один дріб. Зрозумів, чому дужки треба ставити?
Так.
Хорошо. Ну, а тепер уже при...
Ми ж можемо х в квадраті плюс 4х можемо розкласти, по-моєму.
Ні, та для початку просто дужки знімемо. Отримаємо х в квадраті плюс 4х мінус 9х мінус 50. Ну, тепер тут спрощення зробимо. 4х мінус 9х буде.
А хіба не плюс 9х?
Ні-ні-ні. Тут же ж мінус у тебе стоїть, дивися. У тебе коли стоїть...
Так, дивіться, ну, ми виносимо 9 за дужки, змінюється на мінус, а мінус і мінус це буде просто плюс. Ну,
Тут ми не виносимо за дужки, ми розкриваємо дужки. Да? Це по-перше.
розкриваємо дужки.
По-друге, дивися, коли у тебе стоїть знак мінус ось перед дужками, я колись тобі про це вже говорив, що згідно з правилом, яке дають в основному в школі, тобі потрібно при розкритті дужок змінити знаки на протилежні. Цей мінус нікуди не дівається, він так і стоїть.
<clears throat>
Змінюються знаки на протилежні. Окей, хорошо. А також я тобі пояснював, чому це правило працює. Насправді ось цей мінус, він означає мінус одиницю. Сам по собі знак ніколи не ставиться. А значить, тут за замовчуванням стоїть одиниця. І тепер мінус одиницю.
А, тобто ми помножили. А, ми помножили на А і помножили на Б, і тут вийшло.
Да, мінус одиниця на А буде мінус А, і мінус одиниця на мінус Б, мінус на мінус дає плюс, і буде плюс Б. Ну, зрозуміло, що це буде 1 помножити на А і 1 помножити на Б. Але ж ці одиниці не пишемо, можна не писати.
А якщо просто буде 1, то це буде А і мінус Б.
Ну, так само, да, точно те саме відбувається, коли у тебе плюс перед дужками. Сам по собі плюс не стоїть, стоїть плюс 1 насправді, який множиться на дужки. Просто цей плюс не впливає. Плюс 1 на плюс А, просто А, плюс 1 на мінус Б, мінус Б.
Окей, я понял.
Із-за того у нас тут утворився мінус, <clears throat> ну а тут цей мінус само собою стоїть. Так от, тут у нас виходить чисельник х в квадраті
Мінус 5.
Да. Я знову чомусь переписую. Мінус 5х, мінус 50, риска дробу
Ну і тут плюс.
на х мінус 5, і це повинно дорівнювати 0, так?
Так.
Тепер я тобі показую зараз загальний підхід в принципі. Неважливо, чи у тебе справи...
А його можна помножити на х мінус 5 і скоротити?
Звісно, от якраз це я тобі хотів і показати. Дивися, загальний підхід, ну от ми трішки розбирали, да, на попередньому занятті ось цей метод. Просто тепер я тобі хочу показати більш глобальний метод. <clears throat> Неважливо, тут у тебе 0, не 0, взагалі неважливо. Ти домножаєш повністю все на х мінус 5, звільняючись таким чином дійсно від знаменника. Але коли в тебе ситуація, якщо у тебе тут стоїть не 0, а якесь число, то зрозуміло, що в тебе з правої сторони ось це число також помножиться, бо у нас тотожне множення помножиться на <clears throat> х мінус 5. І в тебе вийде чисельник дорівнює числу, помноженому на цей же ж знаменник. А значить, тобі потрібно буде його розкривати, переносити і з ним далі працювати. Зрозуміло, так?
Так.
Оскільки в тебе тут 0, тому у тебе з правої сторони 0 і залишається. Бо 0 помножений на це, ну він, коротше кажучи, перетворює просто в 0. Зрозуміло, так? Да? Але буде особливо актуальним таке множення при розгляді нерівностей, коли вже в 9 класі у вас там алгебра якраз і почнеться з нерівностей. То для того, щоб зберегти оцей знаменник, воно насправді множиться на квадрат. Ну, чому на квадрат? Тому що...
Множиться. Стоп, зачекайте, це коли є число за дорівнює, то множиться на квадрат, і воно скорочується.
Ні-ні-ні, він в будь-якому випадку множиться тільки на це. Просто якби тут було у тебе число, то у тебе цей беззнаменник зберігся тут. А оскільки зараз у тебе 0, у тебе він не збережеться. Зрозуміло, да?
Так, а якщо ми є число, то ми множимо на квадрат.
Ні-ні-ні, ми так і залишаємо. От як я зараз записав, ми в будь-якому випадку це робимо.
Тоді навіщо мені сказали х мінус 5 квадрат?
А зараз кажу тобі, що тут ми ставимо тут квадрат. Отут квадрат ми ставимо. Це особливо буде актуальним для нерівностей. Показую тобі, чому це буде актуально для нерівностей. Тобто, якщо б ти тут домножив просто на х-5, а не на х-5 до квадрату, як я зараз це зробив, помилки би не було. Просто показую тобі, ну, глобальний метод, як воно повинно насправді працювати. Окей?
Так.
Коли в тебе тут просто число, у тебе знаменник, ну, він не знищується, він не тіряється просто по суті.
Но зараз, якби тут не було квадрату, він зразу потерявся, цей знаменник. Ну, бо перетворився б 0. Так от, дивися. Тут виходить, що ліва частина при множенні на отакий вираз, що нам дасть? Х мінус 5 тут і квадрат, вони взаємно знищуються. Правильно?
Так.
Ну, це зрозуміло, не будемо це переписувати окремо. Чи перепишемо?
Не треба.
Тоді виходить, що у нас залишається лише чисельник х в квадраті мінус 5х мінус 50, який множиться на залишок. Тобто тут квадрат ми ж прибрали, і тут ми, ну, взаємно знищили, але цей же ж залишок у нас, ну, зостався на х мінус 5. Правильно?
Так.
З правої сторони він дорівнює 0. Далі розв'язується система. Ну, у тебе два множники в результаті добутку дають 0, значить кожен із них вважаємо за 0. Тобто це буде система. І х мінус 5.
Або, а там може бути або і мікс х мінус 5 дорівнює 0.
Ну, якщо вдаватися в тонкощі, то там, да, аж там система із двох отаких от систем буде. Ну, але вона перетворюється просто в отаку от систему, насправді. Да, я тобі колись якби, ну, глибинно пояснював, як воно працює. Тобто у тебе може бути це 0, а це будь-яким, або навпаки це 0, а це будь-яким. Тобто вони у тебе тут прописані, ці два варіанти, і об'єднуються в отаке, що типу і. Працює і. І така система, і така система. Ну, прибираються оці будь-які варіанти і залишаються варіанти перший множник дорівнює 0, другий множник дорівнює 0 і система. Ну, якось як, дай Бог, доживемо до нерівностей, там більш детальніше можна буде це розписувати, це буде актуальним. Зараз це не дуже актуальним, записуємо просто таку систему. При цьому, дивися, ми от тут зараз переписали отак, да, в систему, але ж ми не врахували, що оскільки маємо справу з раціональним рівнянням, в якому є знаменник, в якому також є змінна, нам обов'язково на знаменник треба накласти умову.
Так.
Яку на знаменник треба накласти умову?
Що х мінус 5 дорівнює 0. Що?
Не дорівнює нулю.
А, не дорівнює 0.
Не дорівнює нулю. І це навіть можна...
Тоді у нас другий цей. Тоді у нас х мінус 5 дорівнює 0 не відповідає дійсності.
Да, тобто ми прийшли тут в протиріччя. Тут у нас з однієї сторони начебто повинно дорівнювати нулю, а тут, враховуючи знаменник, не повинно дорівнювати нулю. Із цих двох рівнянь більшу силу має ось це. Те, що не дорівнює нулю. Тобто ми оце насправді, ось цю систему, можемо взагалі викреслити. Ну, не систему, а рівняння.
Бо більшу силу має оце.
Так.
Зрозуміло, так?
Так.
А отже, ми приходимо з тобою з такої системи до системи лише з цих двох. З одного рівняння і з другого нерівняння. Нерівності.
Так.
Тепер, трішки повертаючись назад, коли ми ось тут так робили, бачиш, ми переходили так само до цієї системи. Бачиш, у нас так само чисельник залишався.
Так, але там не було квадрата.
Да, але тут не було квадрату. І у нас, бачиш, ось так воно було. Але тут множили ми не на квадрат, як ти кажеш, правильно ти помітив. А тут ми помножили на квадрат. Дивися. Суть тепер заключається в тому, що в таких ситуаціях, коли у тебе з правої сторони тут стоїть 0, в таких рівняннях, ти можеш спокійно домножати просто на х-5, ну тобто просто на знаменник домножати. Чому?
Ну,
Тому що домножаючи навіть на квадрат, ми отут приходимо до цього протиріччя і все одно приходимо до тої самої системи, до якої ми прийшли б, домножаючи не на квадрат, а просто на знаменник. Не на квадрат знаменника, а просто на знаменник.
тобто можна не розписувати оце отак от все.
Да, тобто тут можна квадрат не ставити. Але тут я тобі його поставив, показуючи глобальний метод. Чому я тобі показую цей глобальний метод? Бо у випадку з рівняннями ось так, ну, коли в тебе тут стоїть рівність, воно перетворюється все одно в ту саму систему, якби ми тут квадрат не ставили. Але якщо ти будеш розглядати не рівність, а нерівність, коли б у тебе тут стояло не знак дорівнює, коли б у тебе стояв би знак там чи більше, чи менше, наприклад, ось так. Оцей би момент, там, де ми викреслили, він би обов'язково враховувався б. Тобто тут би твої корені, ну зрозуміло, що тут були б знаки інші, отакі б знаки були, да? І в кінці б оце те саме стояло. То в цьому випадку викреслювати не потрібно. Треба шукати корені. І ці корені ти виносив би на числову пряму, там метод інтервалів працює, якось познайомимося з ним. І ти по цей корінь виносив би на числову пряму в будь-якому випадку. І потім шукав би за методом інтервалів ті інтервали, які тобі там підходять чи не підходять. Ти б його враховував би обов'язково. Просто якби він у тебе підходив би, цей інтервал, ти б казав би, що у тебе, наприклад, х буде більше за 5, а не х більше рівне за 5. Тобто не отак, а отак. І так, дивися, тут ось цей, ну, якби ось цей принцип тобі зрозумілий, чому я тобі показую.
Так.
Тобто, дивися, основна ідея заключається в тому, щоб не втрачати цей знаменник, особливо коли ми працюємо з нерівностями. Коли ми працюємо з рівняннями, то, ну, нам можемо його втрачати тут, в чисельнику. Нам він тут погоди не строє. Чому? Та тому, що ми ж на нього і так накладаємо ось умову. Обов'язково на нього накладаємо умову.
Так.
От тобі зразу правильні ідеї, які ти зможеш потім перенести на 9 клас на нерівності.
Ну, по суті, якби ви показали, що як воно працює правильно, но є і спосіб покороче.
Да, то есть як воно працює правильно, але є спосіб покороче, абсолютно вірно. Окей. Ну, що тут далі? А що далі? Досліджуємо корені, тут працюємо з коренями, шукаємо корінь. Дискримінант, хай через дискримінант, бо я не знаю, щось тут таке жорстке, тут сума така, добуток аж так, не знаю, це скоріш за все щось там.
Там без разницы. Дискримінант дорівнює мін 25 мін плюс 100.
Да.
Стоп, а чого 4 помножити на 50 буде 100?
Бо мінус 4 на мінус... Ой, I'm so sorry, да, 200. Все ти правильно кажеш, дякую за зауваження. Корінь з дешки тут у нас буде 15, якщо я не помиляюсь.
Ще скажу, який. Ще скажу. Да, 15.
От. Далі х перше дорівнює <clears throat> мінус b, це мінус мінус 5, тобто просто 5, плюс
5 плюс 15 розділити на 2, це буде 10. Х друге 10, мінус 10 розділити на 2, це буде мінус 5.
мінус 5. Значить, у нас виходять тут корені 10 і мінус 5, а тут х, який не повинен бути, це п'ятірка.
Да. Коренів нема.
Тобто ми в результаті пишемо з тобою, чому х може дорівнювати. Х може дорівнювати десятці, не може дорівнювати, а точно дорівнює десятці.
Не може дорівняти мінус.
Х друге дорівнює мінус 5, і обов'язково розв'язуємо ось це нерівняння. Да? Чи показуємо, чому х не може дорівнювати однозначно. І це об'єднуємо в систему. Ось такий запис, це є записом розв'язку.
<laughs>
Тобто корінь такий, і корінь такий, і не може бути отак от. Давай підведемо підсумок. Значить, ми встигли сьогодні актуалізувати знання на метод заміни змінних і глибинно розібрали, як насправді потрібно працювати з рівняннями ось такого типу, з раціональними рівняннями. Просто коли у нас в результаті отримується 0 після знака дорівнює, так? Коли ми працюємо з нерівностями, ось цей метод дуже добре допомагає. Ну а для рівняння, звісно, є спрощений варіант.
Так, значить, дивися, це тобі чим-то схожі будуть додому. Тут у нас, ну я швиденько просто наведу як схема розв'язку. Схема розв'язку такого.
Зведемо до спільного знаменника нас поставимо.
Да, тобто тут все, що треба зробити, це звести до спільного знаменника. В даному випадку спільним знаменником для них буде який знаменник?
Х плюс 2.
Не зовсім.
Х в квадраті плюс 2.
Х плюс 2 помножити на х. Х плюс 2 помножити на х.
Ладно, тогда буде 10, 10х
Сюди. Так.
плюс 9х плюс 2.
9х помножити, ну, 9, це ж в дужках виходить. 9 множиш на х плюс 2, тобто 9х плюс
А, тоді плюс 18.
18, звісно ж.
Тільки я щось не бачу там у десятки квадрата на іксі, так що.
Де в десятки квадрата?
Ну, 10х там в квадраті може.
Тут квадрата немає. Тепер, ну тут ми зробимо спрощення. Тепер дивися. Історія та сама. Домножаємо
Квадраті плюс 2х.
на знаменник.
А тоді у нас просто х залишається.
Х помножити на х плюс 2. І тепер ось цей знаменник тут, зрозуміло, він скорочується, але він випливає тут. З правої сторони. Тобто тут у нас 19х плюс 18 дорівнює, а з правої сторони якраз він цей знаменник і з'являється, х помножити на х плюс 2. Ну, тут буде він квадратний, да, розв'язуєш на основі.
І помножити на 1.
Ну і помножити на 1, да, зрозуміло, да, правильно, все правильно, помножити на 1.
Мені.
Досліджуєш тут, знаходиш тут розв'язки, але ж не забуваєш, що і тут розв'язки цього рівняння, тобто х не повинен дорівнювати 0 і х не повинен дорівнювати мінус 2. Дивишся, чи раптом у тебе тут таких самих коренів немає. Ну, якщо вони з'являються, значить виключаєш їх.
Ну, я знаю, що там
Зрозуміло, так?
19 мінус 1, множити на мінус 1. Це буде мінус 19 плюс 18, це буде 1. Все.
Я взагалі не зрозумів, що ти тільки що робив. Х помножити на х.
Ну, я просто підставив, ну, не дивлячись на оце після дорівнює х.
А, ага, чи мінус двійка, чи одиниця не підходить. Да, правильно, можна і так.
Ну там.
Додому. Кажи, кажи.
А це все це закінчене рівняння?
Ні, його розв'язати треба. Це додому тобі залишається дорозв'язувати. І зараз підберемо тобі домашнє.